Усім доброго дня. Позрубувала я бур'ян, бо було у нас ось так на городі. Просто жах, жах. Заріс бур'ян. Ось зараз нам приїдуть, сфрезують. Буду садити цибулю, посію редьку, горох можна посіяти. Ну, поки що все. Більше не буду нічого сіяти. Ось наш часничок. Ось бачите, двох сортів у нас. Навіть видно, що відрізняється той більший. Такий гарний. До курочки їдять бур'янчик, насипали їм. Для курочок це щастя. Їм вже стільки насипали, що вони сьогодні не зрозуміють, звідки їм таке щастя. Бачите? Насипали їм багато. Не бийтесь. А, до речі, також сьогодні в теплиці посіяла я ще капусту, помідори і огірки я посіяла. Ось бачите, наші абрикоски прийнялися, вже зелене листя пустили, та також пустила. Все, і яблуні, все поприймалось, до речі. Зараз покажу вам в теплиці, як я посіяла. Ой, там ще треба прибрати. Бачите, я палочки поставила де що. Ну, рядки, щоб знати, де починається. Тут в мене огірочки в цій стороні, там в кінці помідорки, тут помідорки і останніх три рядочка я посіяла капусту. Ну, у мене капуста ось щось почало сходити. Там, бачите, там, там, там. Тут ще не сходить теж. Огірочки ось в мене в стаканчики три штучки посадила, тільки один зійшов. А капуста щось, ондо, я думаю, щось буде. Огірочки я сіяла ось такі. Я їх беру кожного року, дуже класні. До речі, від них огір... маю багато огірків. Це, думаю, зараз потепліє вже. І треба буде теж посіяти, як вже буде тепліше, хоча б плюс десять на ніч, тоді можна посіяти огірочки. Але скоро вже і Юрія, взагалі-то. Люди на Юрія сіють.
Будемо дивитись по погоді. Бо потім буде жаркіше, вони потім почнуть горіти, і їх не буде. То краще я посію. Ну, щось ось буде в теплиці, звісно, в мене також. А ще в мене тут є капуста. Пам'ятаєте, тут в мене був перець, все. Але перець мій я винесла в теплицю. А тоді була мінус. Скільки в нас було? Мінус п'ять, мабуть, чи, чи мінус три. І вони померзли. Ось курочки їдять собі. Полиняли в нас кури, але несуться, до речі, непогано несуться. Яєць нормально. Петух іде. Сьогодні залізло два курча маленьких, самих найменших моїх до курей. То на силу я їх зловила. Це капець було. Ну, старі кури, до речі, їх не трогали. Я думала, будуть клювати. Але ні, вони їх не клювали. Хазяїн пішов. Пішов провіряти обстановку.